Стан, кажу, дай! Танчик, швидше, давай! Заходимо, пушимо middle, швиденько.
Холодок!
А!
Холодок!
А!
Що ти робиш?
Mid, mid! Стрімлю, стрімлю.
Що? А де вебка?
Немає вебки, яка вебка?
Та на, пес, тримай! Стрім як нормальна людина, алло.
Так, ну що там? Замовив вебочку. Перший раз, коли замовляв, була невдала спроба. Замовив, але вона була зламана. Ну, її перевірили. Сподіваюсь, ця нормальна. Не зламана. Так. Від нової пошти приїхав, приїхав курчик відразу. Так, договір. Ну, договір нам не цікаво. Нам цікаво, що ж за вебочка там приїхала. У, не там. У, Бріо п'ятсот. Це скільки? тисяча вісімдесят пі в тридцять еф пі ес і сімсот двадцять пі в шістдесят еф пі ес. Ууу, ай-ля-ля, Logitech. Нарешті, нарешті. Так, відчиняємо її. Ну, по-людськи чи як? Чи рвемо її з усієї дурі? Так, ну це сюди нам тут вже не знадобиться. Ух, божечки ти мій. Так, обережненько відтягуємо. І дістаємо її, блядь. <laughs> А, тут отак вона дістається. О, це пушка. Що це таке? Так, як його... Ось так, чудово. Це, напевно, не сама вебка, чи це сама вебка. Ще будемо зараз розбира-, розбиратися, тому що я взагалі не відрізаю, як і що тут йде. Кріплення. Кріплення. О, божечки ти мій, вау! Чудово. Так, ну це все липуче. Ліпимо його. Так. І ще є. Чікс. Файно. Тільки розібратися, як воно. І сама вебка. Ковбаска. Все ліпуче сюди. А де сама вебка? І як відчинити? Коротше, а, о, ось. Коротше, робиться воно ось так. Ой-яй-яй-яй-яй. А тут? Ні, тут не крутиться. Ось так. Файно, файно. Ультра вайт. Чудово. А, ну все. Дякую всім. Е, дякую моїм донаторам. Велике дякую е, Мемчику, велике дякую Тіпману, дякую, хлопчики, за підтримку і всім іншим. Дякую, підземний коріш. Дякую всім, дякую всім велике за донатик. Ми покращимо контент. Дякую за підтримочку. Радий був новому придбанню. Будемо стрімити, тому залітай вже швиденько на стрімчик. Я вже стрімлю з цією новою вебочкою. Побачиш мій ш-, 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 фейс. Всім дякую.